У напівзруйнованих приміщеннях, але з радістю приймають читачів до своїх стін. Бібліотеки міста разом з іншою інфраструктурою пошкоджені внаслідок обстрілів рашистами, проте сюди можна прийти і взяти книги. За словами завідувачки дитячої бібліотеки, збільшилася зацікавленість людей у новітній українській літературі та українськомовних письменниках двадцятого століття, таких як Олександр Довженко, Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний, Анатолій Рибаков, Юрій Вінничук.
Поступово збільшується, поступово збільшується зацікавленість до української літератури сучасної. Ми пропонуємо найкращі твори і е, все ж таки рекомендаціям бібліотекарів прислуховуються наші читачі, беруть, але все ж таки відсоток російської залишається. Але я думаю, що з часом ця ситуація зміниться на краще. Бібліотека давно перейшла на україномовні книжки. Ми закупляємо лише україномовну літературу, і в нас наразі є повний перелік програмової літератури українською мовою.
Збільшився і попит на придбання літератури українською, зазначають у муніципальній книгарні. І додають, що читачі та читачки надають перевагу психологічній літературі для того, щоб розуміти, як вийти з різних психологічних станів, що в їхнє життя принесла війна.
Попит дуже на літературу завжди був, незважаючи на ні на які обставини. Зараз йде війна, так, і тому люди, більш за все читачі, вони купують книжки українською мовою. Це, мабуть, пов'язано із агресією. Тому що у нас є книжки як українською, так і російською мовою, але вони приходять і кажуть, що ні, ми не будемо купувати. Якщо є вибір, то я краще буду вчитися, мені буде складно там, але я буду вчитися і я буду намагатися читати своєю мовою.
Як повідомили у книгарні, російськомовну літературу замовляти більше не будуть, натомість розширюватимуть асортимент літератури українською. Це пов'язано з тим, що більшість українців дедалі частіше виявляють бажання говорити і читати рідною мовою, а не мовою агресора.
Я працюю більш з технікою, техніка все нова і нова, і тому потрібно технічну літературу читати. Але в зв'язку з тими событиями, що зараз, то більш книжок, що стосується історії України.
Починали ми із сином, книжечка називається серія «Моя перша книжечка». Там фото, не такі, як намальовані, а такі, як в житті, ну, фото. Ну, і він у нас був маленький, показував пальчиком на предмети, які там намальовані, я йому говорила. То нам два рочки, він вже розмовляє. Ну, я думаю, що це е, книжечки нам так допомогли. Зараз у нас книжечки такі великі, там, де все і літери, і малюночки, і, ну, я не знаю, там одяг. Ну, в общем, книжечка там, де все є. От, читаємо зараз <laughs> також такі наші українські, як Пан Коцький, Колобок, По щучому велінню.
З українських книжок е, у мене просто-напросто дуже багато друзів-письменників. От, е, починаючи від Сергія Дзюби і закінчуючи Кокотюхою, з яким ми навчалися разом в університеті. Читаю е, дуже багато е, нового в інтернеті.